С правой стороны.
В Одесі оперативниками управління карного розшуку обласної поліції спільно зі співробітниками управління Служби безпеки України в Одеській області затримано групу осіб, які займались підпалами автівок військових. Працювали молодики як по одному, так і в парах за однією і тією ж самою схемою. Замовлення, всі деталі та умови виконання роботи отримували та обговорювали з так званим роботодавцем через один з месенджерів. Підшукуючи авто, яке за зовнішніми ознаками могло б свідчити про свою належність до військових, зловмисники відправляли його фото на погодження. Після отримання дозволу фігуранти обливали автівки легкозаймистою речовиною та підпалювали. Пожежу фільмували на телефон та надсилали відео замовнику. Така форма звітності була обов'язковою умовою для подальшого отримання грошей за виконану роботу. Проте сума грошових надходжень значно відрізнялася від запропонованих. Платили їм, як правило, вдвічі менше обіцяного. До того ж, подеколи роботодавець вдавався до шантажу, погрожуючи у разі відмови у подальшій співпраці передати всю наявну переписку до правоохоронних органів. Слідчими Служби безпеки всім фігурантам повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Всім їм загрожує до восьми років позбавлення волі.